Easy, easy, peasy, і почала, і понеслася, блядь, миття по трубам.
Так наглоталися глибоко, що просто.
В натурі, блядь, всі всосали і...
Коротше, так, не треба мені тут пор- порнографію, давайте, блядь. Відео ще й.
Берем.
Все, їдемо на базу. Точніше наверх їдемо, на базу потім.
Серий, ти знімаєш?
Що?
Ти знімаєш?
Конечно. Блядь, все, їдемо на цей, на горку. Назар, я, я чекну, ти виїжджай, якщо що. А, а Максим, ти підтягуйся, як завжди.
Тут нараз треба буде, пацани, називатися школоло або якось так.
Ні, чітка назва, мені сподобалось.
Ні, ну теж нормально, мені, мені теж нормально, вінацький колхозник непогано звучить.
Адські колхозники, пиздец.
Чекай, на М шість скільки там альфи? сто шістдесят чи там до двохсот?
двісті, двісті з чимось, але там перезарядка шість секунд.
Макс, ну ти чесне слово, ми вчора так, пам'ятаєш, було раз написали, блядь, що, що після того було?
О. Е, не танкуйте.
Блядь, пиздец.
Там двісті альфа, коротше. Не виїжджай, все.
Все, назад, назад.
А що нам робити? Ми спускаємося вниз.
Баз їдемо.
Один тут.
Сері, та ми спускаємося вниз, вони нас заберуть.
Добре, спускайтеся вниз, я теж їду.
Блядь, ти уверен, що ти цей?
А як ти спустишся вниз, мені цікаво?
Мені теж, вони тебе жмуть.
По-бистрому.
Все, а, красавчик.
Викину їбав швидко.
Дивись, їдь на базу, їдь на базу, а я поїду через горку.
Назік, та їдь вниз.
Ні-ні-ні-ні, ніяку горку.
Якщо, якщо ми з тобою, Макс, поїдемо через горку, вони побачать, що ми на базі, подумають, що ми на базі.
Спускаємося.
І ми, а ми їх ззаді зажмемо.
Добре. Давайте.
Вони нас по ка де розберуть.
Ладно, ладно, погнали, погнали.
Не розберуть того, що я ще є. Спускайтеся вниз. Спускаємося, бо вони зараз зараз сюди приїдуть.
Може в бійниці сядемо, а?
Ні, стоп, давайте, стоп, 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 стоп.
Да, давайте отут їх почекаємо.
Фішка. Назік, виїжджаємо задом.
Чекайте їх тут за кутом, але не висовуйтесь, не висовуйтесь.
Ні, Назік, давай назад.
Та, за ці, е, не висовуйтесь за кута, стійте там, я буду світити оцей кут.
Чого? Чого, Макс?
Не висовуйтесь.
Дивись, зараз він виїжджає, ми даємо йому плюху і вниз швидко на швидкості спускаємось.
А що, а що він з банана з'їде?
Що, що?
Я ззаді свічу вас.
Що ти кажеш, Назік?
Я свічу. А от, блядь, один.
Вот, і він тільки зараз вийде, плюху від мене, плюху від тебе і все.
А ви засвітились?
Та, я вірно засвітив.
Ну та, блядь, вони вас вже теж чекають.
Та ні, я не буду їхати, я чекаю їх.
Ні, вони не будуть їхати вже теж.
А не їдуть, чиї проблеми? Кому гірше?
Блядь, так. Ви не поняли, вони знають, де ми.
Так, тихо.
Вони не будуть їхати вперед.
Макс, давай я вистрілю, ти поки будь каде.
Та ні, толку. Вони зараз двоє спустяться на, на швидкості вниз. Шариш?
Бачиш хоч одного із них?
Ні. Назік, ціль лівого, лівого ціль.
Добре.
Бо коли ми рухаємо мишкою, у нас розброс збільшується.
Пацани, треба їх недооцінювати.
Блядь, та...
Та-та, вони, походу, якісь на статисти теж.
Та вони будуть стояти, вони на, на нічю би ідуть. Нам, блядь, треба рашити якось.
Та в нас буде реванш, Сєрий, у нас реванш буде.
Так?
Є!
Красавчик, все, назад.
Назік, все, поїхали, поїхали, ти від...
О.
ми відкадешились, поїдемо. Сєрий, приймай їх.
Ні-ні-ні, Серий теж від'їжджай. Він зараз прийме, блядь.
Ні, я маю на увазі Сєрий, типу, від там легенько відстрілює.
Ага, все, я від'їжджаю.
Так, сім, сім секунд кадея.
Заїжджайте за цей кут, та. Я буду світити цей...
А ну, Макс, чуєш, чекай їх тут.
Я, я, я буду світити цей бік.
Давай я цей.
Стримайтесь двоє.
Пацани, давайте я даю шот.
Вам треба бути двоє за кутом. Макс, Назар, не вилазь туди.
Добре, я, бля, думаю, можеш дати шот, а ви просто ззаді будете відстрілювати їх вже.
Ні, ні, давай, Назік, вниз, але ти їдь за цей насип.
Так. Блять, вони тут.
Він ще не у мене на дорозі стоїть. Чекай, дай я тако пробую зробити.
Блять.
Ти, ти уверен, що так нормально?
Я думаю, що він мене тут не вицелить.
Чуєте, пацани?
Надіюсь. Може ти їх об'їдеш, Серий?
Мак... Я, я не встигну їх так скоро.
Ні, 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 вони...
Але, бля, ні, нас лишати не треба, нас
Та, нас
Чуєте, дивіться,
залишати теж не треба.
лишати нема.
треба, щоб ви двоє танканули, нам треба забрати.
Та Сєрий, вони, вони по ка де, в них скільки перезарядки?
Ні, в натурі.
шість секунд.
Гарна, гарна ідея. Ні, Макс, це гарна ідея. Серий, заїжджай, скажеш мені.
Максим, під'їжджай до Назара, під'їжджай до Назара.
Е, Макс, але ти не розмінюйся, давай.
Ти розрядиш їх двох, вони дадуть тобі по чотириста, і ми дамо плюхи.
Назік, стоп, Назік, стій, стоп. Назік, зупинися, зведися, я під'їду, потім будемо по черзі пересуватися.
Так. Там не виїжджайте, все, стійте.
Стій, зведися. Поки я доїду.
І не світись, Назар, не світись. Вони зараз, напевно, назад на гору хуярить.
Так.
хуярить.
Чекай, дай я перший вийду, у мене більше Х П.
Давай. Блядь, мене лагає, піздець, сім F P S.
Давай, їдемо, їдемо, поїхали. Да, Сєрий, їх коду вже нема.
Не на горі.
Нема їх, нема. Вони, певно, поїхали. Йдемо базу захвачувати, чуєш?
Ні, їдемо на, їдемо на гору. Вони на, на нас чекають на горі, напевно.
Та бо ти іменно, Сєрий, нас УБНів нема, ми нічого не, ми не опустимо.
Та хай чекають, блядь, їду на базу.
Добре, їдемо на базу.
Бля, вони чекають реваншу, я думаю.
Та, блін, думаю, що вони ще одного чекають, що?
А, блядь, а вдруг. Зараз когось попрошу.
Та йдемо захватимо базу, хв- база захвачується хвилину десять.
Якщо троє стануть.
Якщо троє, да. А ми до хвилини десять маємо туди дої... Ні, не доїдемо.
Коротше. Їдьте, якщо що, я під'їду ззаді.
Блядь, хірово.
Чуєте?
Чуєш, Назік, поверни пушку вліво, а я на самий зад поверну.
Блять, вони будуть знати, що я від'їхав і поїдуть на вас. Але я можу витащити на нічию.
Хай їдуть. Треба, щоб ти почав захват.
Почав.
Да, починай, починай, вже починай.
І заховайся, да.
Давай, Назік, якщо, якщо ми спіємо заїхати, ми захватимо базу.
Бля.
Ну, якщо вони не доїдуть, звісно.
Давай. Та пофіг, якщо доїдуть, то ми їх роздамажимо.
Чуєш, яка швидкість в М шість?
Вони швидкі, там сорок п'ять кілометрів.
Блядь, там швидко, да.
Хера.
Там не повільно, не дуже повільно, по крайній мірі.
Нам треба, щоб вони приїхали сюди. Блять, хвилин десять вже.
Ми не вспіємо захопити вже.
Ну, заїжджайте двоє.
Ми не вспіємо, скоріш за все.
Назік, ти так і в ту сторону лишайся, а я розвернусь.
А ні, може вспіємо, дивись, двоє хвилину сорок.
Вони по центрі.
О, все.
Чуєте?
Назік, прижмись до стіни.
Чуєте, може виїжджаємо на них?
Ні-ні-ні.
Хвилина, ми вийдемо.
Так, виїжджаємо, виїжджаємо, виїжджаємо.
Давайте.
Бо ми не заберемо базу, ми не вспіємо. О, бачу.
Назік, почекай, дай, Назік, ну, блядь, ну і що ви хуй робите? Ну, блядь, піздець. Забери серію, ну, блядь, зараз другий під'їде.
Давай я танкую, Серий.
Не можу. Максим, можеш виїхати забрати?
Я поп... Зараз, я з іншої сторони.
Добре, давай, їдь. Так, забирайте цього, я от навпроти цього забираю.
Давай.
Забирайте того.
Серий, я заберу кого більше хп.
Добре.
Блядь, я його не забрав, Макс. Він мене забрав. Давай, Макс. У тебе все надії.
Скільки в нього хп?
тринадцять секунд.
На красава!
Є, красавчики, просто, муа. Молодці.
Ху!
Аж легше стало.
Але піздець потний бій. Пацани, ми так пересрали з двома чуваками, що просто.
То бля, вони так сейвово грали, що ну.
Ну, а що були, якби там ще був скромні.
А два чувака ми так сирнули, що піздець.
Турі.
Я ще чуть не злився.
Чаю просто.
Ще когось.
Так, що там зараз далі?
Так, що в них тут?
Піздець, блядь, я вже нахуй на очко.
двадцять вісім шістсот.
Такі вони, вони не дуже сильні.
Да, і двадцять. Це та, ну, такі собі, не дуже.